На Android-системах буває таке, коли під'єднується клавіатура Bluetooth до телефона чи планшета і не перемикається мова саме з клавіатури, з фізичної. Зараз покажу, як це налаштувати. Так, під'єднуємо нашу клавіатуру Bluetooth. Під'єднуємось. Під'єдналися. Клавіатура під'єднана. І от дивіться, тобто ми починаємо з клавіатури щось писати, але тільки англійська мова. Тобто ми, які б тут клавіші не натискали, щоб ми на самій клавіатурі робили от тільки одна мова. Тобто на телефоні ми, наприклад, змінюємо мову, все добре, у нас змінюється, а в клавіатура як писала англійською, тобто тут у нас українська на телефоні, а у нас клавіатура все однаково англійська. Як налаштувати? Заходимо в налаштування, система, мова та введення. І ось тут є фізична клавіатура. Натискаємо сюди. І отут є Bluetooth keyboard зараз за замовченням. І отут немає ніякої клавіші, не досить так очевидно, і не всі то бачать. А треба натиснути саме от сюди Bluetooth keyboard за умовчанням. Натискаємо, і у нас тут нема мов, бачите? Налаштування розкладки. І ось наші мови, і нам їх треба обрати. Так, зараз ми бачу тут таку мову, і нам треба українська, і хай англійська буде, так? Все. Повертаємось, і ось у нас вже розкладка така буде, три мови. Тепер, коли ми почнемо писати, ось у нас українська, ну тут російська. І зараз ми перемикаємось просто з клавіатури Ctrl пробіл, і у нас, бачите, вже українська мова, Ctrl пробіл, у нас англійська, Ctrl пробіл, одна знов російська. Ось і все. Тобто Bluetooth клавіатура фізична і екранна клавіатура не пов'язані між собою. Коли ви з телефона набираєте, це одна клавіатура. Коли ви набираєте з фізичної, це взагалі інша історія.